Доброго дня, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала квіткова фея.
Діти, ось подивіться, яка гарна поляна весняних квітів. І зараз я вам трішечки розповім про весняні квіти.
А зараз я вас познайомлю з весняними квітами. Підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси. Підсніжники, проліски, нарциси, тюльпани. Діти, як це все можна назвати одним словом? Вірно, це квіти. З яких частин складається квітка? Це корінь. А для чого потрібен корінь? З його допомогою квітка тримається за ґрунт і п'є водичку. Це стебло. На стеблі є листя, а це бутон та сама квітка. А середина квітки – це її насіння. Коли квітка відцвітає і засихає насіння, воно дозріває. Його можна зібрати і на наступний рік посіяти, тоді виростуть нові квіти. Гра один багато.
Підсніжник, підсніжники, пролісок, проліски, нарцис, нарциси, тюльпан, тюльпани.
Гра «Порахуй квіти».
Один тюльпан, два тюльпана, три тюльпана, чотири тюльпана, п'ять тюльпанів.
Бережіть, люди, природу, ліс, дерева і річки. Без природи неможливо жити на землі.